Президент США Дональд Трамп відкрито висловив своє незадоволення діями президента Росії Володимира Путіна. Його коментарі містили натяк на те, що словам російського лідера не варто довіряти. Таку заяву він зробив на авіабазі Ендрюс. За словами Трампа, поведінка Путіна у контексті врегулювання війни в Україні викликає глибоке розчарування.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він людина слова, а він всіх бомбить, зазначив Трамп. На запитання журналістів про можливі санкції проти Росії Трамп відповів ухильно. Подивимося, що буде завтра. Цю заяву він зробив у неділю. Раніше глава США вже висловлював незадоволення діями Москви та повідомляв про плани зробити в понеділок важливу заяву. Я розчарований у Росії, але подивимося, що станеться в найближчі кілька тижнів, сказав Трамп в інтерв'ю ен бі сі News, утримавшись від подальших подробиць. Він також висловив сподівання, що Сенат підтримає жорсткіший законопроєкт щодо санкцій проти Росії, ініціатором якого є сенатор Ліндсі Грем з Південної Кароліни. Я сам вирішу, чи хочу я його використовувати, наголосив Трамп. Вони ухвалять дуже серйозний і дуже жорсткий законопроєкт про санкції, але президент сам вирішить, чи хоче він його використовувати. Також в інтерв'ю ен бі сі News Трамп розкрив, що США постачатимуть зброю Україні через НАТО. Її вартість повністю оплачуватиме Альянс. На думку відставного контрадмірала ве ем ес США Марка Монтгомері, така мінливість у заявах і діях президента США є характерною рисою його стилю – діяти через напруження та ескалацію. Монтгомері також підкреслив, що зупинка й далі й швидке відновлення військових постачань стали черговим прикладом відмінностей між Трампом і професійними військовими структурами, включно з Пентагоном. Трамп – типовий опортуніст, який ставить власні інтереси вище державних. Але стратегія Путіна з удавним миром більше не працює. Схоже, особиста дипломатія між ними зайшла в глухий кут, зазначив він. Адмірал також зауважив, що нині війна в Україні стала для Путіна питанням особистого виживання, тому його переконати неможливо, лише змусити. Ілюзії Трампа та його команди щодо можливості домовитися з президентом ер еф виявилися хибними. Один із доказів серйозного незадоволення Трампа, за словами Монтгомері, стало те, що він уперше з моменту повернення до Білого дому серйозно задумався над новим пакетом допомоги Україні. Це може бути чіткий сигнал для Путіна, який не припиняє бойові дії. Якщо Трамп дійсно хоче досягти домовленості по Україні, йому доведеться активніше тиснути на Кремль. І, можливо, він це нарешті зрозумів. Парадокс у тому, що агресивна поведінка Путіна може спровокувати Трампа на рішучі дії. Війна затягнеться, поки Кремль не відчує справжнього тиску. І цей тиск має бути максимальним, підсумував Монтгомері.
На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!